Друзі, всім привіт! Я дуже-дуже-дуже-дуже рада вас вітати знову на своєму каналі. Вибачте, що так довго не було відео. Сьогоднішня наша тема – це особливості житла німців, а саме особливості німецьких будинків, квартир, як німці доглядають за своєю оселею, якісь такі цікавинки з їхнього побуту, якісь дивні, чудні чи корисні звички, які нам теж варто для себе перейняти. Якщо вам ця тема цікава, якщо вона для вас актуальна, обов'язково залишайтеся до кінця цього відео. Але перш за все, звичайно, я хотіла б вам дуже-дуже подякувати за 30 тисяч підписників на моєму каналі. Я дякую кожному з вас. Для мене це величезна цифра, яку я ніколи не думала, що я досягну взагалі цю цифру. 30 тисяч людей підписані на мій канал. Я сподіваюся, що кількість буде зростати, але це вже надзвичайно велика цифра. І я дякую кожному з вас за те, що ви підписуєтеся, за те, що ви залишаєте коментарі, за те, що ви ставите вподобайки. Продовжуйте, будь ласка, це робити. Мене це надзвичайно мотивує знімати нові відео. І на честь 30 тисяч підписників, звичайно, я б хотіла зробити на моєму каналі конкурс із трьома подарунками. Це будуть і солодощі, і косметика, якщо це будуть жінки, дівчата, які виграють, якісь побутові корисні дрібнички, все, що нам потрібно, все, що нам буде приємно отримувати. Для того, щоб взяти участь у конкурсі, треба бути підписником мого каналу, підписатися. Якщо ви це ще не зробили, я вам закликаю вас зробити це. Зараз YouTube вас так підбадьорює, і коли ви натискаєте кнопочку підписатися, то з'являється такий міні-феєрверк. Я вас закликаю спробувати і порадувати себе. Дуже прикольно. Також треба залишити будь-який коментар під цим відео на будь-яку тему і поставити лайк. І обов'язково відкрити список своїх підписок, щоб я могла подивитися, чи ви дійсно підписані на мій канал. І потім програма автоматично серед ваших коментарів абсолютно рандомно вибере один коментар, точніше три коментаря різних людей, які отримують від мене такі от подарунки вдячності на 30 тисяч підписників. Тож дуже вам дякую, ну а ми повертаємося до теми відео. І перше, що здивувало мене, коли я вперше приїхала до Німеччини, це було дуже давно, <laughs> дуже давно, у 2011 році, напевно, я побачила, що прізвища людей, які живуть в будинку багатоквартирному і навіть в приватних, написані біля входу в ці будинки. Тобто ви бачите кнопки дзвінків у квартиру, і напроти кожної кнопки стоїть прізвище тієї людини, яка живе в цій квартирі.
Ось так. І мене це дуже здивувало, тому що в нас, коли ви підходите до будинку багатоквартирного, ніколи не буде прізвищ. Так, прізвища можуть бути максимум всередині біля поштових скриньок. І те зазвичай це просто номера квартир у нас, а не прізвища. То в Німеччині будь-який перехожий зможе побачити прізвища людей, які живуть безпосередньо в цьому будинку. І мене це трохи збентежило, ну в мене, мабуть, профдеформація вже якась, тому що зазвичай німці, вони дуже такі до своїх особистих даних дуже прискіпливі. Вони не ведуть так активно Фейсбук, як ми, не виставляють подробиці свого життя загалом, так, якщо говорити в загальному. Не виставляють якісь свої подробиці там онлайн дуже сильно. Для них соцмережі це таке щось більш професійно орієнтоване, вони взагалі більш закриті і менше діляться взагалі чимось своїм особистим в соцмережах, тому що вони за Datenschutz, тобто за охорону власних персональних даних. Для них це просто святе. Тим більш мені дивно, коли я бачу прізвища людей, проходячи просто повз на вулиці. І у мене відразу така думка профдеформована, що раптом якийсь злодій, чи маньяк, чи сталкер буде шукати когось і знатиме, що ця людина, наприклад, живе в цьому районі чи на цій вулиці, то він зможе з легкістю виявити будинок, в якому живе ця людина, просто проходячи і читаючи всі прізвища. Тобто він зможе знайти під'їзд, в якому живе ця людина. Ось так. І це трошки так дивно, але це для зручності, для пошти зроблено, для доставки. Ось така цікава особливість. Також усі під'їзди в Німеччині зазвичай закриті і в нових будинках, і в старих будинках, і в будинках, якщо це Східна Німеччина, побудованих за часів соціалізму, за часів ДДР, так? Так само всі закриті, всі на ключах, або якщо це більш сучасний будинок, на кодах, на чіпах. Тобто ви просто так не зайдете в будинок. У нас в багатьох під'їздах, будинках, особливо в великих містах, це так само зроблено, навіть в старих будинках вже встановлюють коди. В менших містах чи в СМТ в нас, напевно, ще багато відкритих під'їздів, але там і менше людей, всі всіх знають, то в Німеччині, напевно, скрізь, в будь-якому містечку, в будь-якому СМТ і тим паче у великих містах усе під замком, ви не зможете просто зайти в під'їзд в жоден з будинків. Ось так. Тепер ще, що стосується німецьких будинків, напевно, ви вже всі звернули увагу, хто був у Німеччині, на німецькі балкони. Балкони – це взагалі дуже така болюча тема для нас, тому що в нас кожен як хоче, так і робить цей балкон, немає ніяких правил, кожен хто на що згоден, хто на що гаразд, роблять ці всі вікна, і зрештою будинки потім виглядають така жахлива какофонія стилів. Виглядає це не дуже гарно, тобто зовнішній вигляд будинку і вулиці, і міста загалом стає таким трошки карикатурним, комічним. Особливо, якщо це балкони засклені, знаєте, на якихось царських будинках старовинних, то це взагалі виглядає страшно. То в Німеччині так просто, по-перше, ви не можете змінити фасад будинку, тобто це заборонено, особливо якщо це будинок старий, він якусь там цінність культурну має, то ви ніколи просто так його не зміните, не засклете балкон, не переробите його, не зробите собі якусь будку, там умовну комору ззовні. Це заборонено. По-друге, німці взагалі не склять балкони, дуже-дуже рідко. І то, якщо це заплановано, що балкони будуть засклені, да, в якомусь там новому будинку, це все заплановано, вони всі побудовані заскленими такими лоджіями, то це одне. Але якщо це будинок з відкритими балконами назовні, то ви ніколи, ну, німці ніколи його не засклять, німці не люблять лоджії, вони не перетворюють загалом свої балкони на такі от акваріуми, умовно кажучи. Для німців балкон – це все ж таки свіже повітря. Часто в німців на балконах дуже велика кількість рослин, квітів, дерев навіть, якщо дозволяє простір. Для них це місце релаксу, вони влітку там можуть снідати, обідати, вечеряти, вони можуть навіть там загорати, лежати, там шезлонг собі поставити, парасольку, якщо це там тим паче верхній якийсь поверх, красива природа навколо, чи просто якесь красиве місце з видом, то вони там собі зроблять таке місце для релаксу, для читання і так далі, чи просто для спілкування. І не будуть склити балкони, не будуть перетворювати їх на комори. Також дуже часто, якщо ви помічали, в німецьких будинках, квартирах немає штор у нашому розумінні цього слова. У нас штори – це величезний такий елемент квартири чи будинку. Ми вибираємо їх, ми зашторюємо вікна ввечері і відкриваємо штори фіранки вранці. То в Німеччині дуже часто, коли ви йдете по вулиці, ви можете навіть підглядати за німцями, які живуть на першому поверсі, особливо ввечері, коли світло вони вмикають, на дворі темно. Я сама так часто робила, скажу чесно, я йду і дивлюся, заглядаю, що в кого в квартирах. <laughs> Це дуже цікаво, ну, тому що це зовсім інша культура, це зовсім інший побут. І це все видно, тобто штор немає на вікнах, максимум, що є, це такі прозорі гардини, якісь, через які теж все видно.
І це і на першому поверсі, і на другому, і на будь-якому. Але, що цікаво, що в Німеччині є класний такий винахід, чи як сказати, класний елемент декору, елемент будинку. Це так звані роллєден, це жалюзі, які закриваються ззовні. Це такі сучасні ставні, умовно дерев'яні жалюзі, які ви можете опускати ввечері і піднімати вранці. І ці жалюзі, по-перше, захищають вікно і вас від проникнення в квартиру, особливо якщо це перший поверх вночі. Або ж їхня найперша функція, звичайно, це захист від світла, від сонячного проміння. І ці жалюзі працюють просто безвідмовно, вони абсолютно не пропускають світло, абсолютна темрява стоїть у кімнаті, коли ви їх опускаєте. Це або дерев'яні жалюзі, або металеві, якщо це більш сучасний будинок, вони навіть є вже автоматизовані, тобто ви просто натискаєте кнопочку і вона автоматично, ця жалюзі, опускається на все вікно. Це дуже класно, німці сплять в повній темряві завдяки ним. Також, що стосується перших поверхів, то можете побачити, що в Німеччині немає оцих от решіток на перших поверхах, як часто буває в нас у містах. Особливо у нас у великих містах, коли перші поверхи будинків люди собі спеціально роблять решітки на вікнах, на балконах, для того, щоб ніхто не проник у квартиру, тому що це перший поверх, легко залізти з землі. То в Німеччині цього я не бачила, практично ніколи не бачила. Навіть на перших поверхах є такі балкони, туди можна також з легкістю з вулиці застрибнути, наприклад, то там також не було таких решіток. Напевно, це через вищу безпеку, через менший криміналітет, хоча я не впевнена. Напишіть обов'язково, що ви про це думаєте, тому що в Німеччині також є різні місця і різні райони, і є небезпечні райони, є більш безпечні, а можливо в небезпечних німці якраз і роблять такі решітки, але я просто не жила в таких районах і не можу порівняти, не можу вам сказати. Напишіть обов'язково свої враження, чи бачили ви решітки, якщо бачили, то де? Обов'язково. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Також німці дуже люблять грилити, тобто готувати м'ясо, різні овочі, страви на грилі. Для них це ціла традиція. Наприклад, у травні це просто святе. Дуже багато німців роблять собі гриль. Все добре з німцями, які живуть в приватних будинках. Все зрозуміло, в них є дворик і вони там роблять собі гриль.
Але ті німці, які живуть у квартирах, також хочуть це робити, то дуже часто, особливо в сучасних будинках, в більш нових, роблять спеціальну терасу, на якій можна займатися грилем, можна грилити, або навіть на балконі, якщо це дозволено, якщо дозволив власник житла, і якщо сусіди не проти, то також можна робити собі гриль. Ось так, дуже цікаво. У нас цієї традиції як такої немає, якщо ми говоримо суто про будинки, про квартири. Ми для того, щоб погрилити, ми їдемо завжди кудись на природу і там цим займаємося, а от щоб на балконі грилили, то я такого в нас не зустрічала. Також, що стосується будинків, що мене вразило також, це те, що старі будинки в Німеччині – це топ. <laughs> Для мене, коли говорять царський будинок, то, звичайно, асоціація така, що зовні може бути гарно, якщо цей будинок, звичайно, відремонтували і пофарбували, не завжди. А всередині для мене це ніби як, знаєте, старе тіло. Тобто ремонт можна зробити класний, сучасний, але те, що всередині всі комунікації, вода, електрика, немає ліфту, для мене це завжди старий будинок, це щось таке незручне, старе, де постійно буде все ламатися, де дуже некомфортно жити, може бути холодно, ну, взагалі не дуже привабливо, більш привабливо жити в новобудові або там в більш новому будинку, там, не знаю, якому 10 років, 15, ось так. То в Німеччині старі будинки – це супер. І це для мене був шок, тому що німці, по-перше, реновують, ремонтують ці будинки. Вони виглядають ззовні дуже класно, вони завжди дуже gepflegt, тобто причепурені, доглянуті, вилизані, вифарбувані. Вони дуже гарно виглядають естетично. І, по-друге, в них всередині також все дуже класно зроблено. Для людей це і класні ремонти, і під'їзди дуже чисті і гарно прибрані, і комунікації дуже часто відремонтовані. Єдине, що дійсно ліфтів немає, напевно. Але це єдине, що який недолік є в цих будинках. І за такі квартири в старовинних будинках в Німеччині ціла може бути баталія, тому що всі хочуть жити в таких будинках. Квартири коштують там дуже дорого, тому що часто це ще й гарна локація, центр міста чи якийсь там район недалеко від центру, оскільки це ще 100 років тому була забудова.
І також там величезні, височезні стелі, дуже класні вікна, вид, величезні кімнати. Загалом це просто топ в Німеччині, обов'язково напишіть. І для мене був шок, коли я чула, що німці хочуть жити в старовинному будинку, там 100 років йому. Для мене це було типу <laughs> якісь трущоби, але насправді ні. Ось так. Це навпаки такі будинки з історією, відремонтовані, вифарбовані і дуже-дуже класні. Що стосується самого житла в Німеччині, то, як ви знаєте, дуже багато німців не мають власного житла, а орендують житло часто до самої смерті. Тобто все своє життя живуть в орендованому житлі і не купують собі квартири чи будинки. Зараз щодо молоді ця тенденція поступово змінюється. Молоді сім'ї все ж таки прагнуть собі придбати житло, але більш люди старшого віку, які жили ще в ГДР, там ФРГ, то вони дуже часто все життя знімають житло. І от особливість зйомного житла в Німеччині – це те, що це житло здається без меблів. Тобто це одна з особливостей, там багато особливостей, звичайно. У нас часто люди здають свої квартири, тобто в яких вони жили чи будуть жити. Ну, це така обжита така квартира, де є меблі, де є все дуже часто, навіть посуд. То в Німеччині це взагалі не так. Максимум, що може бути, це кухня, кухонний цей куточок, де можна щось приготувати, і санвузол, унітаз, душ чи ванна і раковина. Все. Все інше ви маєте купувати самостійно, ви маєте купувати ліжка, шафи, столи, посуд, декор, все-все-все-все-все, що ви хочете. Що стосується всередині інтер'єру в німецьких будинках, то вони, німці, не так люблять на підлозі якісь коври чи килимки, як ми. У них дуже часто підлога взагалі пуста, без нічого, максимум це вхідний килимок біля вхідних дверей, або в туалеті також, чи в ванні може бути такий от килимок невеличкий, але дуже часто взагалі немає на підлозі нічого. Німці вважають, що це пилозбірник зайвий, що це все збирає пил, бруд, що воно не потрібно. Але в цьому є раціональне зерно, але, звичайно, і вигляд квартира має менш затишний, тому що текстилю мало, все таке голе, дерев'яне, металеве, то, звичайно, і від цього втрачається частка якогось комфорту і затишку, але, можливо, німці компенсують це іншими варіантами, такими як свічки, наприклад. Також, що стосується інтер'єру, на мій суб'єктивний погляд, німці дуже часто мають у своїх квартирах і будинках книжкові шафи, величезні книжкові полиці під стелю, завалені, заповнені книгами. Це, звичайно, стосується людей, в яких багато книг, які люблять читати, можливо, не всі, звичайно, але дуже багато. Коли я заглядала в німецькі квартири, коли проходила по вулицях, то я також бачила дуже багато цих книжкових шаф. І в квартирі, де ми жили, також була така величезна книжкова шафа, це навіть ціла стіна заставлена книгами з підлоги до стелі. Німці дуже люблять книги, дуже люблять читати книги. От, і тому це такий також меркмаль, особливість німецьких осель. У німців часто ванна кімната має вікно. І в квартирах, і в будинках. Це повноцінне таке вікно. В нашій квартирі, не в нашій, а в тій, в якій ми жили в Німеччині, також у ванній кімнаті було вікно повноцінне. Тобто правило двох стін і бігти в ванну, це в мене вже, бачите, асоціації, не спрацює в німецьких квартирах, тому що там також є вікна. І це дуже пікантно, тому що іноді, коли ти приймаєш душ, а на вікнах, звичайно ж, немає штор, як ми вже з вами сказали. Єдине, це може бути така маленька занавісочка біленька, прозора. <clears throat> То були пікантні ситуації, коли я приймала душ, наприклад, і я бачу, що там, а це перший поверх був, на секундочку, я бачу, що там на дворі ходять люди, там граються діти з батьками, і я приймаю душ, і я не розумію, чи вони мене бачать, чи вони мене не бачать, і я мушу так ховатися за щось, аби вони мене не побачили. Ось так. Це, звичайно, і плюс, тому що ванну кімнату завжди можна класно провітрити, там буде свіже повітря, але це і мінус через приватність, напевно. От, і це такий незвичайний також, незвичайний елемент для наших будинків, для наших квартир – вікно у ванній кімнаті. Напишіть, що ви про це думаєте, чи вам подобається таке рішення, чи ви швидше хочете ванну кімнату взагалі без вікна, а просто таку коробочку. Також німці дуже економні в прийомі душу і ванної, вони дуже мало використовують води, дуже швидко стараються приймати душ. Ну, це люди не супербагаті, звичайно, мільйонери можуть собі дозволити не відмовляти собі в цьому задоволенні, але більшість німців дуже швидко приймає ванну і душ через вартість води.
Велику, особливо теплої води. І також для німців дуже важливо шкребком, таким, знаєте, спеціальним, відразу після прийняття душу витерти воду із скляних цих стінок, скляних дверцят душу. Я колись знімала квартиру, кімнату у місті Бонн в Німеччині, і там хазяїн мені сказав, що після душу це правило, обов'язково треба шкребком кожного разу вранці ввечері проходити по цих скляних перегородках душу. Це було обов'язковим правилом. І дійсно багато німців це роблять. Це такий, знаєте, німецький символ також. В нас це теж роблять, звичайно, але без такого фанатизму. Що ще німців вирізняє, вони дуже люблять провітрювати свої квартири. І вони роблять це не так, як ми відкрили на провітрювання, а вони роблять так зване Stoßlüften, тобто вони відкривають усі вікна настіж в усіх кімнатах. І тут такий протяг, сквозняк, протяг відбувається, і цей протяг гуляє по всій квартирі. Це класно, дійсно провітрює квартиру. В німців у квартирах не тепло, може бути і 20-18 градусів, доволі прохолодно. Це також важливо, тому що це Heizungskosten, тобто опалювання, опалення дуже дороге в Німеччині, особливо зараз. Німці економлять на цьому, вони регулюють, в кожній кімнаті окремо можна включити батарею. І в Німеччині в будинках дійсно прохолодно. А коли німці роблять щось Stoßlüften, там, я не знаю, на півгодини умовно, да, чи на 15 хвилин навіть, особливо взимку, то стає дуже свіжо, дуже прохолодно. Але це дуже добре для здоров'я. Ось так. Ну що ж, друзі, на сьогодні все про особливості німецьких будинків, німецьких осель. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте натиснути вподобайку, не забудьте брати участь у моєму конкурсі. Ще раз дуже вам вдячна за ваші підписки. Обов'язково пишіть і напишіть, чи цікава була б вам тема, чому так багато німців не живуть у власному житлі, точніше, чому вони не купують квартири, будинки, а чому вони все ж таки хочуть знімати все життя, орендувати квартири, чому так відбувається. Якщо вам цікаво, обов'язково дайте мені знати, а я вас всіх цілую. Дякую, що додивились до цього моменту, і всім па-па!